Radio U A Chicago.
Вечірня студія Radio U A Chicago продовжується ефір на хвилі дванадцять сорок A M. І так само і продовжується серія подкастів з ай ті-компанією WEZOM, де ми обговорюємо найцікавіші теми, пов'язані з ай ті-індустрією. Сьогодні до нашої студії завітав сі і о та засновник компанії WEZOM Сергій Гузенко. І поспілкуємося ми на тему розвиток бізнесу в нових умовах, українські корені та американські можливості в ай ті-секторі. Отож, Сергій, раді вітати вас в нашій студії.
Дякую, навзаєм.
Сьогодні ми будемо обговорювати стратегії адаптації та розширення бізнесу, зокрема, як компанія використовує цифрові технології для входження в нові ніші і збільшення обсягів продажів. Отож, перше питання. Розкажіть про історію WEZOM, як компанія розвивалася в Україні, перш ніж вийти на американський ринок.
Угу. Дуже дякую. Ну, хто не чув, тому що я це вже розповідав, тобто ми народилися майже там двадцять п'ять років то, по тому, а у невеличкому місті Херсон, е, і е, декілька років існували саме там. Потім стосовно локації ми поширилися на Миколаїв, це найближче місце, потім Київ, потім а у Польщі у Вроцлаву відкрила компанію, там був офіс, і він є е, і зараз. І потім вже десь дев'ять років по тому ми працюємо паралельно тут у Штатах. Ем, тобто це така, це розвиток компанії стосовно локацій.
Угу.
А, чому так? Чому локація їм саме Чикаго так е, сталося? Тому що клієнт там не перший, але траковий клієнт, якому ми робили Т М С-ку, ай ті-продукт, він був саме в Чикаго. Потім там ми познайомилися, потім у дві тисячі сімнадцятому році ми отримали візу, приїхали сюди, познайомилися, відкрили компанію і почали працювати. А, шукати клієнтів, і, і досить ми працюємо тут, тому що Чикаго – це саме потужне е, середовище та й взагалі транспортна розв'язка локацій там е, усіх дорог, тобто тому ми тут. Тому що багато клієнтів саме з тракової індустрії.
От ви працювали як і в Україні, як і в Америці. От якщо порівнювати, де краще працюється в плані заробітку, в плані всього іншого?
А, так, працюємо паралельно і в Україні, і в Штатах. Зараз дві е, маркету. А, ну, тулза, тобто інструмент, це, а вже ж перш за все, це сайт. А у Україні існує WEZOM dot com dot U A, в, в, у Штатах існує WEZOM dot com. Тобто це два, там, два агрегатора усіх лідів, які приходять, і це inbound ліди, так, так вони називаються. Дві ра-, е, окремі е, команди сейлів, один відділ маркетингу, який охоплює оба сайти. І це взагалі там наш, наш, наша тулза, наш інструмент, який ми, який ми шукаємо клієнтів.
Угу.
Там, там, там куча, багато послуг е, саме з діджиталом, і взагалі існує там друга компанія, яка називається LeadWeb, які я теж співвласник, і там свій S E O, мій партнер Ігор Воловий, і вони теж там намагають, ну, працюють е, помаленьку тут у Штатах, але взагалі ринок там. Це взагалі інший там бренд, який займається чисто діджиталом, всі канали діджиталізації, які там напрямок їх це отримати клієнтів. Тобто, ну, у нас там це друга там найпотужна послуга у нас, це саме digital.
Угу. Ми так заговорили за клієнтів, і, власне, клієнтів приваблюють цінності компанії. От які ж ваші основні цінності та принципи стали фундаментом вашої корпоративної культури компанії?
Був час, коли до ковідний, коли в офісі у Херсоні було майже там двісті двадцять людей. Це чотирьохповерховий будинок у центрі міста, класно, гарно, там, в пам'яті він є. Тобто, і ми, у нас є штатний, був і є штатний психолог, який займався на, на той час, допомагав нам, скажімо так, зібрати цінності. Там було багато, чому стало це питання, тому що багато у той час було коучингів всяких, різних, а тоді це було там на хайпі, на, і там в Україні клуби, взагалі дуже-дуже багато речей. Ми проходили навчання, і це була невід'ємна частина взагалі там корпоративної культури, цінності. Так, вони, вони є, вони вісять, і ми не дотримуємося. Я намагаюся їх всі пам'ятати, на жаль, да, тому що я там я летів, летів у той час у самольоті як у Штати, і там накидав, там десять, десять годин було, я накидав якісь ті цінності, які відчуваю саме я, виробляючи продукт для клієнтів. Потім вони трансформували їх, декомпозували, що це таке, там, плюси, мінуси і взагалі щось таке. А не буду казати про всі їх сім. Для мене, я колись там намагався співпрацювати з консультантом, і, е, і я там, там, по, там декілька там годин розповідав, що ми робимо і так далі, тому подібне, щоб зрозуміти, там, потрібен мені цей консультант чи ні. Він мене брифував. І така класна фішка, я її запам'ятав, він каже, я розповідаю, розповідаю, говорить, о, так це ж твоє У Т П. Тобто, коли я сказав фразу, що е, та потрібно робити продукт як для себе, тобто ти прийшов до себе і заказуєш продукт, і робити як для себе, то він так, о, це У Т П. Тобто це, е, я згоден. Тобто це там всі сім'ї, якщо об'єднати, це робити як для себе. Не, не знаю, є що найкраще чи ні.
Угу. Оце ми так почали з е, України, ви там все починали. А які були перші кроки WEZOM при входженні на американський ринок?
А, не пам'ятаю, як саме прийшов лід, напевно, на сайт WEZOM чи ком, чи ком точка ua, це тракова компанія, як я казав, вона називається Лоудаза, і в них є другий брокерський якийсь бренд. А, Олександр, а, співробітник, він там, ми отримали заявку, працювали, відпрацювали, завели на Т М С, вона там дуже небагато коштувала в той час, і, там, і це була, це був перший крок такого потужного на той час проекту у траковій індустрії саме тут, у Чикаго і в С Ш А.
Угу.
І це був ай ті продукт, це дуже класно, там, ну, це, це, ну, щось таке.
А які основні виклики компанія а, зіткнулася під час, під час розширення на американському ринку?
А, ну, якщо послідовно, то ми намагалися їздити у роудшоу до ковідної теми, потім на рік це все стопнулося, потім я почав їздити рік сам, чи декілька років, потім ми приїхали вже у минулому році з командою, у нас було вже там три-чотири, по-різному ми чотири рази приїжджали, три місяці провели тут, чи навіть саме перед, навіть чотири. І е, взагалі е, не вистачає часу, щоб е, дати клієнтам твоїм зрозуміти, що ти, ну, живеш саме тут. Тому що як не крути, як, як ай ті не пов'язано з онлайн, з онлайном, все рівно а, існує е, такий, е, напевне, бажання е, спілкуватися саме там face-to-face. І е, саме зараз, у цьому році, коли ми вже на, переїхали сюди, тобто це там, ми там відчули най, там, найпотужніше, що це працює, і по, крі, крок за кроком, ну, там, комунікуємо, щось оцінюємо, щось робимо, щось не робимо, і це вже там якісь перші кроки. А дуже багато думаю, думав стосовно того, що, що як, ну, там, вже є як є, як говорять, але, напевно, це повинно було робити там багато років тому. Ми, ми, в мене були і є співробітники, коли мені це говорили, але як є, так і є.
Ну і, власне, розкажіть, е, заговорили за рік, коли ви вже приїхали сюди, як ви, власне, подолали культурні та ринкові бар'єри саме в Сполучених Штатах?
А, ви знаєте, не можу сказати, що ми їх подолали. Я там, коли там привіз родину, це взагалі було там, там взрив мозку, тому що там, наприклад, дитина, вони там два-три тижні не хот-, не хотіла ходити в садочок. Це була проблема. Проблема навіть така, як йому думки не, не, не хочуть навіть е, думати про це. Але все окей, це так, сторітелінг. А як подолали? Я вважаю, ще не подолали. Насамперед, це е, мова. Мова, вона, блін, капець. Я п'ятнадцять років її вчив, так, я, мабуть, тупий якийсь там, та не, не, не той, хто...
Але ті, хто кажуть, що працюють в ай ті, вони всі розумні, тому...
А, так, ну розумієте, я, м, в мене бажання знати мову англійську так, як ми знаємо там на жаль, російську, тому що в Херсоні навіть я сорок років говорив російською, та і зараз намагаємося говорити та розуміємо українську, тобто на, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. А розумієте, коли а, проходить цикл саме продажу, тобто дуже важливо там ментальне якесь таке співпадіння, меч такий. І тому я не можу сказати, що саме на англійській мові він так існує. І насамперед вона ж різна. Є там наші експати, які говорять англійською, є європейці, які говорять англійською, а є американці. А американці взагалі там п'ятдесят плюс у шкарпеткою у роті, і воно таке, розумієте? А, і потім, ну, тобто, я вважаю, що ми ще не подолали.
Тобто
Я багато працюю, багато працюю, окей, по Фрейду. Багато роз, роз, розмовляю з е, потенційними клієнтами, навіть з підприємцями, і на се, для себе чув такий термін, як два роки. Тобто два роки потрібно для того, щоб там більш-менш асимілюватися. Ну, я вважаю, що шість місяців буде достатньо.
шість місяців, щоб вивчити англійську мову,
Ні, щоб, асім, асі, ну, щоб адаптуватися.
ага, адаптуватися, то, власне кажучи, на компанію впливає цей бар'єр саме англійська мова зараз.
Так. Ну, це так, якщо там прискіпливо до чогось відноситися. А стосовно клієнтів, ну, я взагалі розумію, що там з ким би я не говорив, всі говорять саме те, що тут все робиться поступово. Тобто, миєш вікна, миєш вікна десять років, через десять років, якщо ти миєш гарно, там потужно, намагаєшся розширятися, ти ж власник компанії, ви мільйонер так, і тому подібне.
Ти ж власником компанії.
Тобто, а ми намагаємося зробити це швидше, тому що там часу не, не так багато. Але я розумію, що він все одно потрібен. І, і, і так, крок за кроком ми рухаємося, так, там швидкість не та, яку хотілося б, але ми максималісти і, і тому ми рухаємося.
І от, власне, рухатись, рухатись. Які плани у WEZOM на подальше розширення в Сполучених Штатах?
А, ну, в нас є дуже гарний кей пі ай, це там топ три ай ті-компанії у Штатах. Там така ціль дуже-дуже така потужна. А, але там є, є, кожного року ми намагаємося удвоїти наш ревеню, а вже ж, а, і, ну, розширюємо базу клієнтів, тому що ви запитали, де краще працюється. Ну, а вже ж, якщо ми розмовляємо українською, то я скажу, що а вже ж там, там наша батьківщина є наша батьківщина, і це ж там на, на, назавжди. І так, і клієнтів вони рідніші, але бізнес в Україні переживає не самі гарні часи, і це проблема, проблема для нас, і тобто так, ми намагаємося там перекинути сюди, тому що, щоб не трапилося, ми можемо там випла-, платити заробітну платню, і так тут рейти вище, так тут маржинальність вище, профіт вище, так, тому там Вся ай ті-індустрія, мільярд інших національностей, так, вона теж присутня. Але у нас є там свої У Т П, У Т П навіть там то, що ми там фізично тут, і то, що там ми робимо як для себе, а це вже, ну, не мільярд.
Угу. І от, власне, останнє запитання моє: які поради ви могли б дати іншим українським компаніям, які хочуть вийти на американський ринок? Ви вже пройшли ось цю таку маленьку адаптацію тут, і, власне, хотілося б почути поради.
А, так, в мене є там декілька брендів, так, там, власних, якими ми працюємо. Я навіть їм кажу те, що там кажу, скажу вам. Тобто повинно, а, якщо ти розумієш, що ти готовий сюди, сюди приїхати, да, і працювати тут, тобто потрібно це зробити найшвидше. Тому що а на відстані і намагаючи там, у нас же багато каналів лідогенерації, є LinkedIn, є там куча тулзів, є там HubSpot, є Apollo, там ти знайшов, що згенеруєш, там імейли пишеш, LinkedIn месенджер відправляєш. Але все, але все це роблять і інші мільярд ай ті спеціалістів, які існують у, по миру. Тому потрібно приїжджати саме сюди і тут вже витрачати час, напевно, гроші і намагатися щось зробити. Тобто, чим раніше, тим а, раніше буде результат. Ну, як про спеціаліста, який миє вікна. Чим раніше ти почнеш мити вікна, тим раніше там у тебе буде компанія і ти будеш мільйонером.
Дякуємо вам, Сергій, за змістовні відповіді та цінну інформацію. Впевнений, для багатьох це стане в нагоді. Якщо є додаткові ваші глядачі питання, звертайтеся до компанії WEZOM. Це найкраще місце для сучасних ай ті-рішень для вашого бізнесу. Їх координати будуть в описі під цим відео. І ще раз дякую вам, Сергій.
Дуже дякую. До побачення.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.